Досвідчений криптан чекає обвалу і закупатиметься в 2024 році з надією на ікси в 2025. Чому так може не бути? Перше, цикли біткоїна давно зламані, це факт. Друге, наше ком'юніті та інші криптани тішаться прибутком 100-200%, очікують обвалу. Третє, по ETF на біткоін натякають, що можуть відмовити, або саме прийняття буде пасткою і сигналом на корекцію. Четверте, ейфорії та сотні тисяч нових учасників я особисто поки не спостерігаю. А от як альтернативу не відкидаю неочікуваний run саме до халвінга, причому на альткоїнах це виглядає більш реалістичніше. Хоча 150К за біткоін, можна казати, це теж реально, якщо сприймати дві попередні вершини як акумуляцію. Але я не купую його. А от альткоїни, ймовірно, мають чи не останній шанс показати чудо росту до того, як весь їхній ринок зарегулюють. Тому ніяких фінансових рекомендацій, але й не дивуйся, якщо у 2024 році ринок покаже, що таке справжній life change. А X20 на монеті — це буде звичайна річ. Підписуйся на мій телеграм, щоб знати.